Цей проєкт зумовлений вимогою часу. Наш єдиний ідеологічний фронт веде контрборотьбу проти брехливої московської пропаганди. У нашій роботі ми маємо великий досвід тих, які у глибокому підпіллі вели масивну ідеологічну протидію проти людиноненависницької марксистсько-ленінської ідеології СРСР. Петро Полтава, наш краянин, разом зі своїми однодумцями виробив блискавичну зброю протистояння української нації. Про нього і розповідь. Отже, про те, як відкривали це ім'я на Бродівщині, ми розмовляємо з Надією Іщук-Чернишовою. Пані Надю, як стало відомо, що один із чільних діячів Української повстанської армії Петро Полтава родом з Брідщини.
Тоді в музеї на початку 90-х років у нас появилася перша книжечка «Хто такі бандерівці» Петра Полтави. Ми її прочитали на одному подисі. Звісно, там давала відповідь на це головне питання: хто ці борці-революціонери, які взяли зброю і захищають свої так звані солом'яні стріхи, як тоді говорилося. І ось одного разу до мене приходить кореспондент газети «Голос Відродження» пан Ярослав Тимусь. Подивився він цю книжечку, йому стало дуже цікаво, він попросив її прочитати, він її прочитав, він підготовляв інформацію про цю книжечку. І пройшло декілька місяців, і він каже: пані Надія, до мене приходили люди, я не можу сказати, хто, вони не наші, але вони сказали, що Петро Полтава – це є Петро Федун. Він народився тут, у селі Шниреві. І вони навіть дали координати, до кого ми можемо звернутися. Я готовий туди їхати, давайте ми разом з вами поїдемо.
Ми у рідному селі Петра Полтави Шниреві, аби пройтися стежками його дитинства та зрозуміти, що є у цьому повітрі, у цій землі, що змогла народити титана ідеологічної думки боротьби проти Російської імперії. Одна із локацій, яка пам'ятає ті часи, це є місцевий храм, який бачив і часи Першої світової, і боротьбу УПА у часи Другої світової, не є винятком і сучасність.
Ой, цей сільський храм, напевно, бачив дуже багато.
Насамперед не тільки бачив ті світові події, які відбувалися, про що ви кажете, і Перша світова війна, і Друга світова війна. І ми знаємо, що в Першу світову війну село було евакуйоване, і воно сильно постраждало, лишилося тільки декілька будиночків, і було непридатне для життя, люди відбудовували. І навіть це давня інформація, що Петро Федун народився в казармах в 1919 році. Звісно, це ще і місце, де пройшли вінчання, хрещення, перше причастя і дорогу до свого останнього пристанища багато-пребагато жителів села Шнирева. Але ми будемо краще говорити оптимістично, тому що це була духовна цитадель села, де саме головне навчали моралі. Друге, де говорили, хто ти є, ти є українець. І серед священиків, когорти священиків, які боролися проти москофільства, бо була поруч границя Російської імперії, серед таких патріотів уже в 30-х роках, коли тут була Польща, був отець Степан Гаврилюк. Його син навчався в гімназії, і, власне, він рекомендував батькам, якщо ваша дитина здібна, старанна, любить книгу, вміє мислити, старайтеся не пошкодувати грошей, а віддати її навчання. Спочатку ви їй будете допомагати, а пізніше вона допоможе вам. І коли вже звернутися до спогадів про своє рідне село Василя Ящуна, то можна зрозуміти, як на цей час в 20-х, 30-х роках, в часи дитинства Петра Федуна виглядало це село. Насамперед дуже гарно описує Василь Ящун цю виняткову природу такого Полісся, Волині уже майже, де поля, де ліси, де річка тече. Василь Ящун каже, що це річка без назви, але зараз люди кажуть, що вона називається Слонівка. І друге, що тут були джерела, Василь Ящун згадує, які навіть не замерзали і зимою. І тому ходила така історія, така легенда, що наче тут злий пан втопився і лють його булькотить, тому що нечиста сила затягнула злого чоловіка. Цю легенду, направду, і чув Петро Федун, так як від свого дідуся він чув розповіді і про ці події, про ці давні хрести, які туди в глибину знаходяться за храмом, де вали оброслі деревами і поля, де перед подіями 1648 року під Берестечком, коли приближалося військо Богдана Хмельницького, розвідувальні загони йшли і вивчали, де стоять гарнізони, як розміщені польські війська, особливо цитадель Бродів.
І тут відбулася така сутичка між розвідувальним загоном козаків і гарнізоном поляків. І, власне, в битві й загинули козаки, і тому свідком того часу є ці козацькі хрести. Така героїчна сторінка, такі роздуми, напевно, збереглися в цій уяві Петра Федуна, як ще і багатьох його сучасників. Село тоді мало в 20-х-30-х роках 120 хат добротних, де проживало 600 мешканців. Це були майже українці. Правда, була польська грабиня, яка мала набагато більше землі. І селяни в основному були середньозаможними господарями. В них було від 7 до 12, до 14 моргів. Вони мали сіножаті по 4 морги, мали спільне пасовисько, по 4-3 корови, молодняк мали, вівці, звісно, вже не говорю про птахство, і мали коней. Таких малозаможних було десь 6%, як згадує Василь Ящун. Але люди не спішили віддавати в науку своїх дітей, тому що наука була надзвичайно дорога, і це навчання у Брідській гімназії в цей час імені Йозефа Коженьовського також було дорогим. Тільки надзвичайно здібні діти могли стати гімназистами. І село Шнирів мало двох гімназистів – це Петра Федуна і Василя Ящуна. І це були не випадкові люди, як бачите, кожен проявив свій геніальний талант в письменництві, Петро Федун – публіцистиці, а уже Василь Ящун у своїх філологічних здобутках на кафедрі слов'яністики в Америці, ну і як поет. Село було дуже патріотичне. Проти москофільства був вибудований такий отцем Гаврилюком такий сильний момент протистояння. Цьому допомагала просвіта, яка називалася «Надія». Жителі села побудували цей дім, там була гарна зала для вистав, йшли вистави, а також при просвіті читалися реферати. І я думаю, на літніх вакаціях Петро Федун, відвідуючи своє село, читав для своїх односельчан розповіді про недавні події у Сосусів, а також про Київську Русь, про Козаччину, що було дуже актуальне. І в цей період, коли переглядаєш метричні книги, то дуже впадає в око те, що селяни не тільки в Шниреві, а в навколишніх околицях давали імена Ігор, Володимир, Ольга, такі патріотичні українські імена. Сюди навіть приїжджала з Бродів садівничка Пані Марія Стецюк, пізніше Бойко, дуже відома учасниця хору «Боян», репресована, яка часто приїздила в Броди, і вона на 2 місяці сюди приїжджала, бо селяни-господарі працювали на полях, а діти лишалися під їхньою опікою. І тоді діти співали українські пісні, українські вірші читали. Село було дуже проукраїнське, проукраїнське село, і, напевно, оця енергетика українства і поваги до всього українського в духовному плані, в моральному плані, в історичному плані уже була фундаментом такої юної людини. Школа була в селі п'ятирічна, однокласова, правда, була полячка, яка була така шовіністка, дуже не мала хороших характеристик, але все, що не додавала вона, додавала просвіта. І це було дуже важливо, бо при просвіті завжди була бібліотека, і в просвіті завжди були книги, і можна було читати. Так що виконав батько Петра Федуна Микола, чи Прокіп, як кажуть, Федун, значить, рекомендацію отця Степана Гаврилюка і послав свого сина в науку у гімназію міста Броди.